Попри морози, крижану воду, десятки людей щозими пірнають у річку. Так зване зимове купання стає дедалі популярнішим. Хтось називає це загартуванням, а хтось корисною традицією для здоров'я. Про те, чому люди наважуються та як зробити це правильно, дивіться далі в матеріалі Дніпра Оперативного. Ілона Філімонова – health coach. Моржуванням жінка займається вже 6 років. Колись це була просто мрія. Знала, що це корисно, проте не наважувалася.
І колись мене подруга привела, і я опинилася в компанії таких же моржів. Ну, я ще тоді не була моржихою. І спробувала, і мені сподобалось. Ну, перший раз, звичайно, відчуття були, я б сказала, відчуття шоку, тому що я запам'ятала, як моє серце почало повільніше стучати. Я ще не просто занурилася, я спробувала поплисти, я ж не розуміла, що потрібно там економити свої сили. Ну, потім вийшла і така ейфорія, класно.
Зараз Ілона вже знає, головне не геройствувати і готуватися заздалегідь. У воді перебуває не більше хвилини, проте вистачає навіть цього.
Ну, чесно кажучи, перший рік я не розуміла, як готуватися, просто приходила раз на тиждень і занурювалася. Зараз в мене вже така є велика база, я вже сама спробувала. Готуюсь як? Постійно приймаю контрастний душ, холодний, просто круглий рік. І це мені дуже допомагає. Ну, плюс ще спорт.
Жінка впевнена, моржування допоможе підтримати сили та зберегти красу. Такої ж думки дотримається і Андрій Шаров. Він занурюється вже більше 10 років.
Натолкнул на эту мысль меня пример товарища, который когда-то повстречался мне. Внешне он выглядел лет на 50, а на самом деле ему было лет 65. И я как бы подумал, почему я так тоже не могу, я тоже хочу так. И на следующий день я начал для начала обливаться холодной водой во дворе у себя.
Тепер для Андрія таке занурення стало щоденним ритуалом.
Чувствую, что мне это полезно как бы для моего личного здоровья. Не, ну это все поступово происходило, не сразу. Я же говорю, что после каждого купания появляется какая-то такая дополнительная энергия. Она вдохновляет, но целый день ходишь как бы бодрый.
Дмитро в моржуванні нещодавно, було лише кілька занурень, проте робить це з неабияким азартом.
Ну, насправді в мене не так багато тих занурень, бо я початківець, так би мовити. Але відчуття були дуже, дуже гарні. Так, енергії, звісно, додається. Це більш як перевірка себе та своїх можливостей.
Моржування – це не про екстрим, а про системність. Вони займаються спортом, поступово готують організм і не женуться за рекордами. Водночас зимове купання підходить не всім, є чіткі медичні протипоказання. Тож перед тим, як заходити в крижану воду, фахівці радять проконсультуватися з лікарем і починати загартування поступово.